Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу, як скачати версію 1.0.16_02 плюс мир херобрина. Поїхали. Ми нажимаємо сюди, отак от пишемо і переходимо по першому, типу, ссылці Minecraft Creepypasta Fandom. Коротше, понял. Далі я закриваю рекламу. Ну, коротше, ми йдемо сюди і виставимо на самому цьому, і от така от ссылочка. Ми нажимаємо на неї, далі гортаємо. І ось происходит. І ось тут під відео є посилання на медіафайл. Ну, у мене воно вже скачано, ще зараз я це удалю, якщо що. Все, щоб вам було більш понятно. Далі ми заходимо на цю ссылку і нажимаємо завантажити. Далі в мене відкривається ще одне вікно, і ось ваша альфа. Ладно. Ми заходимо. І далі, чекайте, надалі, а запускаємо TL Launcher. Поки ми заходимо і чекаємо, поки ми загрузиться TL Launcher. Зараз, секунду, я трошки один не зроблю. Ви не бачите? Да, поки що ви не бачите. Це мені треба так, щоб ви не бачили. Це тільки на пару хвилин. Щоб вам було більш точно так зробити. Все. Закрив. Все. Все. Далі все ви тепер бачите. Тепер, коли зайшли в цей, ми нажимаємо от сюди, на папочку. Далі шукаємо папку Versions. Далі закриваємо TL Launcher. Поки що. Далі переміщаємо у нас дві папочки, Альфа і Херобрин. Що воно тут робить, не знаю. Чекайте, мені треба скрити оцю от фігню. Все, найс. Далі от наша ця, ми її переносимо в версію. Все, ми закриваємо обидві папочки. І далі заходимо в нову вкладку, а ці можна закривати. І далі вводимо ту ссылку, яку я ставив нижче в опису. Ми нажимаємо, і в нас скачається сразу, без відкриття. Далі в нас скачається World 1 Zip. Відкриваємо папочку. Далі ми закриваємо Chrome тепер і знову ж таки запускаємо TL Launcher. Чекаємо.
Так, все зроблю. Далі ми заходимо в настройки. Отак от. І далі нажимаємо отображать альфа 2010 г. Далі закриваємо ці от і нажимаємо сохранить. Вот. Далі ви не бачите оцієї версії. Ну, ви побачите, вона буде, от якщо прогортати вниз, побачите, що воно буде світитись. Вот. У вас появляється. Но якщо не врубити оці от настроєчки, от дивіться, я зараз в начальному, так. Дивіться, і нажимаю сохранить. Дивіться, бачите, його вже не буде. То. Перемотаю, дивіться, ну це я її скачав, бачите, тут її нема тепер. Як би ви не старалися гортати, її тут нема. Тому ми тільки пишемо так, тут робимо. Але щоб нам було зручніше її знаходити, просто виключаємо ці штучки і нажимаємо так. Все. І у вас сразу вже буде все таке от, як воно навіть буде світитись. Далі ми знову ж таки нажимаємо папочку і нажимаємо Save As. Demo World, що? Це видно? Не знаю, що тут робить Demo World. Далі відкриваємо ту же саму папочку з цими і перекидаємо туди World. Ой, не то, не то. Далі відкриваємо World. World 1 zip. І далі переносимо оцю вже нормальну World 1. Оцю. Но не перепутайте з цим. З World 1 такими штучками, типу zip. Стиснута папка. Вот. Ну, і дивіться, якщо це як перевірити, тут буде readme. Ну, все буде по-англійському, звісно. Ну, щоб перевірити, на всякий ви не виділяйте, щоб було сохранено. Далі закриваємо все. Вот. І обновляємо ігру саму. Далі ми гортаємо до нашої альфи і нажимаємо вийти в гру. Ну, я так роблю. У вас може трошки бути і те же саме. І я чекаю, поки в мене загрузиться. Чекаю. А то що таке? Зараз секунду. То що, ладно. Коротше, у вас відкрився Майнкрафт. Далі у вас появляється World 1 0.0 MB. Це так має бути. Заходимо. Та-да! Ну, якщо хочете зробити пострашніше, Optimus. Тіні. Все, вам буде 100% страшно.
Блін, страшно. Реально, я вам не шучу вже. Ладно, ну ось я вам показав, як це зробити. І так само можна з іншими версіями, якими ви хоч хочете. Да. Ну, кому це, типу, помогло відео, ставте лайк. Ну, бо деякі ютубери просто показують з телефона, не запис екрану. І, типу, і вони не врубають цю штуку. Оцю. Тому я надіюсь, вам поміг, і це буде окей. Ну, кому допомогло, ставте лайки і підписуйтесь. Всім бувайте!